Друзі, всім привіт! третє березня. Е, зараз прийшов доформувати ще одну посилочку тої людини, яка у Вови Бруса виграла е, саджанці. А ще одна людинка, та що виграла, чомусь не відправляє, не перезвонює. Ми, вона дзвонила десь у кінці, то як були розіграші, так щось зразу набрала. Я сказав, десь наберіть, будь ласка, кінець квітня. Тоді вже там домовимось, куди відправляти і так далі. Щось ніхто не відправ... не, не перезвонює. Ну як ніхто, одна людинка не перезвонює. Ще одненька в понеділок набрала, зараз відправлю, бо був не дома. Іду якраз до Косфорда. А якщо ви третя людинка, яка виграла, дивитесь мене, то, будь ласка, перезвоніть, ще тижнів два є на відправки. Тому телефонуйте, я відправлю третьому переможцю у Бруса під час розіграшу саджанців. І для тих людей, які теж ще щось не думаються, ще є трішечки часу для відправки, тому перетелефонуйте, ще відправлю. Ну, зараз складу посилочку, довіднімаю. Так, друзі, п'ять саджанців до відправочки прекрасною кореневою системою готові до відправки. Зараз запакую і відправлю людині. Тому в мене є ще гарних три сорти, кому цікаво, хто там посадить хоче десять, там двадцять штучок, то телефонуйте, я вам підскажу. Всім успіхів, всім гарного неба і до зустрічі!